В Умані урочисто відзначили День Збройних сил України. Заходи розпочалися із покладання квітів до обеліску слави, під яким покояться тіла вояків, що віддали своє життя за визволення нашого міста у Другій світовій війні. Далі лідери місцевої громади, ветерани, громадські діячі відвідали могили уманчан, що загинули вже в наш час, захищаючи цілісність держави Україна.
Ми прийшли сюди на святе для кожного уманчанина місце. А це місце, де похоронені воїни, які віддали своє життя в роки Другої світової війни. Наших дідів, прадідів, які загинули тоді, боронячи суверенітет і цілісність нашої країни в роки Другої світової війни, єднає з нашими хлопцями, які на сході нашої країни віддають своє життя. Єднає одна ціль – це добробут, щастя, мир і спокій в нашій ненькій Україні. Вічна слава героям, які віддали своє життя, боронячи нашу країну, а сім'ям військовослужбовцям, ветеранам і їх сім'ям. Я зичу здоров'я, щастя, миру, добра, спокою на нашій рідній, незалежній ненькій Україні. Слава героям!
У рамках відзначення Дня української армії міський голова спільно з лідером громадської організації «Рідна Умань» Сергієм Бебешком відвідали учасника антитерористичних операцій Олега Герваса. Відбулася щира, відверта розмова.
Ми прийшли привітати вас з цим днем, побажати вам міцного здоров'я, достатку, щастя, злагоди, всього вам самого найкращого, успіхів вам, добра, миру нашій країні, саме найкраще побажання вашій родині. Знаєте, що міська влада турбується про вас, переймається всіма вашими проблемами, питаннями. Якщо у вас є якісь питання або ще інші моменти, будь ласка, звертайтеся, завжди двері відкриті.
Добре.
Я вас вітаю, будь ласка.
Дякую.
Які проблемні у вас питання, можливо, є?
Ну, в принципе, так, по здоровью то более-менее, как бы сейчас. Вот, как бы и в госпитале был, прокапался. Вот, там аж после контузии были проблемы. Вот. Так вроде нормально. Единственное, что нам, атошникам, тут проблема с землей, вы знаете, да. Вот, обращаемся. Ну, а если, например, то по квартире, то вот хотели бы, я хотел обратиться в помощи поставить газовый счетчик. У нас с этим как бы немного проблема.
Угу.
Вот, то есть, а так, в принципе, больше не о чем просить дальше.
Скажіть, ця пільга, що 100% ви не сплачуєте за квартирну плату, так вона вам і надається?
Ну да. Ну вот я только недавно оформил, потому что меня, кстати, будет вот 6 декабря будет год, как я получил травму в Донецком аэропорту. Вот.
И комиссовали весной. Ну, мы дослужили, потому что у нас подразделений, по большому счету, и ребят-то не было.
Угу.
Там пооставалось у нас. Вот. И вот только сейчас я уже пришел на дембель, пролечился, только сейчас начал поднимать эти документы, чтобы оформлять вот это все.
В Дніпропетровській лікували чи де в госпіталі?
Я был в 4 госпиталях. Сначала в Селидово забрали, потом в Днепр, потом в Ирпень, потом в Центральном, Киевском. Вот. Ну так покатался. Ну ничего, потом вернулся в часть. Вот хотел вот вам показать книжку. Вот наши ребята с моей роты.
А ну давайте, дуже цікаво.
Вот.
Дуже цікаво.
Вот это вот с моей роты Руслан Боровик, я в первом взводе, он во втором гранатометчик. Вот он был с нами, он фотолюбитель. И помимо того, что отстреливался, он еще все это дело фотографировал.
Оце він.
Да. Вот он сейчас много своих фотографий, видео выкладывает. Ну вот мне тоже одну презентовали. Потому что кто есть на тех фотографиях, вот волонтеры киевские, они эти книжки нам выдают. Ну тут он, это...
Угу.
А уже самое интересное, уже как вот аэропорт и все вот это, то, что было, это вот дальше.
Ми тільки що були на кладовищі, вшанували пам'ять загиблих наших хлопців, які загинули в АТО.
Да. Вот только недавно буквально мы ж Влада хоронили Алексейчука, это ж мы с одного подразделения, я же ездил его на эксгумацию в Днепропетровск, это мы вместе батьками так общаемся, да.
Да. Я знав його добре.
Хороший парень, да,
Веселий був дуже. Веселий хлопчина такий був.
и погиб. Да там такое было, конечно, в то время, что... Вот так вот мы жили, волонтеры помогали, такие приспособления нам делали. Не, ну вообще, вот волонтеры молодцы.
Щоб не волонтери, результат був би совершенно другой.
Да, честно скажу, когда мы в августе прошлого года призывались, то по большому счету уже ничего не было, только начиналось всё. И бронежилеты покупали, и каски покупали, и аптечки приезжали ребята с правого сектора, молодцы, там такие заряженные аптечки были, и там с целоксами.
Американські ці, да?
Да, там много всего, вот эти все новомодные бинты, целокс, жгуты всякие кровоостанавливающие, да, там.
Угу. Кровоостанавливающі ці.
Если бы не волонтеры, конечно, поначалу было бы туговато. Да и потом тоже помогали.
Ні їсти, ні пити, нічим пролікуватися, да?
Что могли, вот Игорёня Брановицкий, которого Моторола застрелил, это ж с нашей роты парень.
Я пам'ятаю, бачив.
Тоже такой молодчага.
Плен взяли, в плену вже потім його застрелили.
Там немножко другая ситуация. Там ситуация была, что мое подразделение, оно крайне оставалось в аэропорту.
Угу.
Они самые крайние уходили, и они попали в плен. И вот те ребята, которые попали в плен, потом их водили по Донецку.
Показували всім.
Да, делали вот это вот парад военнопленных, издевались, там позорили ребят. А все просто, все банально. Те, которые после второго взрыва смогли идти, более-менее легкие 300, они позабирали с собой. Вот, кстати, Руслан Боровик, они с собой забрали, перешли через взлетную полосу.
А там остались тяжелые, которые уже просто не могли никуда двигаться. Остались ребята, Игорёня Брановицкий, он вообще абсолютно был, он жив-здоров, у него не было ни одного ни ранения.
Да.
Они остались с Толиком нашим Свиридом, там Краповик такой вот, много сейчас выступает. Вот. Вот они остались, они за ними смотрели. И Толя Свирид пошел договариваться о том, чтобы их выпустили, трехсотых вывезли из госпиталя. Но в итоге за трехсотыми-то приехали, их забрали, а вот Игорек, он такой, он патриот Украины. Еще даже есть видео, как спрашивают: ребята, вы откуда?
Я бачу.
Да.
Я бачу.
А ты так по-русски говоришь красиво, типа тебе не стыдно.
Угу.
Ну вот, он не стыдился, что он за Украину.
Такий невисокий з ним говорив.
Да, и вот его, он пулеметчик, ну вот ему и досталось больше всех.
А вони питали, хто за пулеметчик.
Да, Игорь, он, не, он молодчага, вот. Так что вот так вот. Вот это наши ребята в Песках. Находились там такие новостроечки
Модні, да?
модние, да. Это ж нам, считай, целый квартал Янукович, вот этот вот стоматолог строил. Вот, там такие дома, они поубегали. А мы почему там были? Потому что там подвалы по 150, по 200 квадратов. Там хоть было где спрятаться, а иначе...
А ну помогите.
Ну это ж я.
<laughs>
Да, вот это мой побратим. Он тоже комиссованный, контуженный, но у него и инсульт после контузии. А вот это, кстати говоря, вот со всех, вы знаете, вот там говорят, там Порошенко, Янукович, а вот со всех вот известных личностей, которые сейчас, вот Тука, губернатор Луганской области, а вот это же его Паша сын, он с нами в взводе, он везде с нами был.
Угу. Та ти що?
Да, вот Паша Тука, это ж...
Я думаю, однофамилец.
Нет, Паша Тука, он призвался, мы призвались в 95-ку, изначально он с нами был, он прошел все это дело, вот, а потом уже под дембель его отца поставили, он был волонтер, у него отец волонтером был деда, и средства связи нам передавал, и генераторы, и рации, да, там, и глушь, да все что угодно, молодец. А потом его назначают губернатором. У нас практически все было, вот у нас первый взвод 28 человек было черкащане, и полтора взвода с Киева. Почти все на русском языке говорят, какие же мы бандеровцы. Причем все были добровольцы. Вот это вот знаменитый дом с крестом. Вот, кстати, вот это вот мужской монастырь, это напротив башни. Вот, это дом с крестом. Вот здесь, вот тут вот это окошечко было, вот там сидел снайпер, постоянно стрелял. Мы знали, откуда стреляли, мы наводили туда артиллерию, но наши артиллеристы не хотели стрелять. Поэтому церковь, она недостроенная была, поэтому она стоит до сих пор. А вот с этого дома стрелял по нам Пореченцев. Вот тогда.
Серйозно? Це Морозюка це.
Да, вот отсюда, они отсюда вели по нам огонь.
Там у них утес стоял. И вот эта фотографии с терминала, а с той стороны башня была.
З нашої сторони.
Я был на башне, был на терминале, а Руся был только в терминале. Но он там был много раз. Вот. И вот у него отсюда, с этого ракурса. А тут вот тоже интересные фотографии. Ну вот плотность огня вот тут такая была, вот видите, тут техника все. Вот танк вот подбитый, башню оторвало. Вот тоже тут, ну тут много всего.
Який жах.
Да.
Хто міг би подумати, що буде війна у нас на Україні?
Да, вот это сепарский танк. Ну там, в принципе, вот я был, там прятаться негде было, потому что там колонны, пару пилончиков, а все остальное гипсокартон. И вот ты прячешься, я не знаю как, да.
Прошивається вода.
Прошиває.
Да прошивает, а там по большому счету реально спрятаться негде было. Вот этот КамАЗ, который поначалу возили песок, чтобы можно было какие-то сделать укрепления, но его, скажем так, обстреляли артиллерией и перебили ему колеса там с двигателем он.
Угу. Все, що можна було.
Да, дай бог, чтобы это все закончилось, но вы же видите, что оно не закончится быстро.
На превеликий жаль.
Да, на превеликий жаль, воно не закінчується.
Що стосується земельних ділянок, ви говорили про землю. Ми виділили 64 земельних ділянки.
Ну, я знаю, за это знаю, да.
Воно недостатньо.
Я вот, например, вот я в Гереженовке просил, чтобы мне выделили, приехал туда, я им дал справку, что у них 40 гектар есть. Мне ответили, что вибачте, у нас ничего нету. Ну, то есть, как бы, потом еще так промелькнуло. Ну, вы знаете, вы же ж вроде же не гереженовские ребята, знаете, когда мы там все стояли вместе, какая разница, кто был откуда, вот, да.
Не питав ніхто не.
Ну, то есть, вот смотришь, и знаете, что еще самое страшное? Самое страшное, приходишь оттуда, и есть люди, которые реально понимают, что происходит, а есть люди, которые, может, устали, а может, они просто не хотят заморачиваться.
Просто багато хто не знає. От що ми кажемо, що треба зустрічатись, треба розказувати.
Они просто не хотят заморачиваться, я вижу.
Я хочу теж привітати з цим святом, міцного здоров'я, і треба якась допомога, звертатися, завжди будемо раді.
Ну вот я же говорю, единственное, что сейчас по поводу газового счетчика.
І з дітьми треба спілкуватися, діти теж повинні знати, що це таке, як воно відбувалося.
Молодь, діти.
Я ще раз хочу.
Міський будинок культури зустрічав гостей свята виставкою малюнків. Саме так діти вирішили привітати вояків, що зараз несуть непросту службу на східних кордонах України.
Серед учнів перших 11 класів загальноосвітніх навчальних закладів нашого міста був оголошений конкурс малюнків на тему «Моя Україна героями славна». Участь у цьому конкурсі прийняло понад 200 наших учнів і кращі роботи, роботи переможців представлені сьогодні на виставці. Переглянувши роботи, хочеться зазначити, що діти по-особливому бачать цей світ і по-особливому відносяться до цієї ситуації непростої, яка склалася зараз в нашій країні. Вони щиро вірять і сподіваються, що за допомогою їхнього таланту, їхньої творчості вони допоможуть військовим.
Урочисті заходи зібрали в Уманському будинку культури військові частини Уманського гарнізону, ветеранів, представників громадських організацій. Завітав до міста у цей святковий день народний депутат України Микола Томенко. Хвилиною мовчання вшанували присутні пам'ять всіх полеглих за волю України.
Степом, степом, людям жито шати, степом, степом, даль махне крилом.
У непростий час відзначає Україна професійне свято військових.
Відзначаючи це свято, ми віддаємо данину глибокої поваги всім тим, хто і за професією, і за покликанням гордо несе це високе звання, хто непорушно стоїть на варті миру і спокою в державі, є прикладом для нащадків вірного і гідного служіння своєму народу. Цього дня вшановуємо пам'ять тих, хто віддав найдорожче своє життя за свободу і цілісність нашої країни. Світла пам'ять про їх мужність, честь, звитягу та непересічні людські якості назавжди залишиться в наших серцях.
Особливі слова подяки адресую ветеранам війни, учасникам антитерористичної операції на сході України. Ваш подвиг завжди залишиться взірцем звитяги, мужності і самопожертви. Перед вами ми схиляємо голови, у вас вчимося любити вітчизну. Немає на землі вищого покликання і вищого обов'язку, аніж бути опорою і захисником найдорожчого – дітей, родини, матері України. Бажаю нашим воїнам-захисникам, ветеранам, сім'ям військовослужбовців міцного здоров'я, щастя, родинного тепла, оптимізму і миру. Нехай любов до рідного краю і людська шана надихають на нові звершення у благородній справі служіння своєму народу. Слава Україні!
Відношення до військових справ потребує кардинальних змін. На цьому наголосив народний депутат Микола Томенко.
Під час початку антитерористичної операції проїздив практично всі військові частини для того, щоб подивитися ситуацію, яка є в Збройних сил України. І я одним із перших переконав нашого головнокомандувача, президента України, що ми мусимо розбудовувати систему професійної контрактної армії, де людина, яка захищає Україну в соціальному, професійному і моральному сенсі, є людиною, яку держава пошановує, належно оцінює і поважає. Закінчилися місцеві вибори, і дуже багато політичних сил підтримувало те, що я зараз кажу, але вибори закінчилися і про цю справу забули. Зараз надзвичайно важливо, на мою думку, під час формування бюджету чітко зафіксувати перші принципи професійності і контрактності армії. І не допустити ганьби, що хлопці, які стоять на кордонах нашої держави, тимчасових кордонах, бо повернемо ми наші землі Донеччини, Луганщини і Криму, а на тимчасових кордонах і отримують від 2,5 до 4,5 тисячі. Я думаю, що ті люди, які захищають Україну, мали би в соціальному сенсі бути не на рівні, а вище поліції, бо ми шануємо поліцейських, це молоді люди, але дика ситуація, коли поліцейський, який в Києві їздить по вулицях Києва, в 2 рази чи в 3 рази отримує більше, ніж солдат і офіцер, який з автоматом в руках захищає Україну. Тому я думаю, що справедливість полягає в тому, щоб з наступного бюджетного року статус солдата і офіцера належним чином оцінювався. Я переконаний в тому, що всі військові частини сьогодні, і ті, що в Умані, і ті, що по Україні, повинні І з точки зору центрального бюджету і місцевого перетворитися на належного рівня 21-го століття військової частини. Повірте, я об'їздив більшість і бачив, в якому стані вони знаходяться. Слава Богу, що ми не допустили приватизації всіх цих і розорення цих всіх військових частин, тому що виявилося, що в 21 столітті наші сусіди не є дружніми, а готові воювати проти нас, і ми завжди готові захистити, мусимо бути готові захистити.
Відзначив Микола Володимирович і те, що місто Умань потребує особливого відношення в рамках відзначення 400-річчя з дня заснування, що відбудеться у 2016 році.
Ми сьогодні з керівництвом міста, з Олександром Цибриєм, з елітою міста обговорюємо те, як максимально, ну скажу так, може так прагматично використати наступний рік, рік 400 років з дня заснування Умані, бо це унікальна можливість підтягти соціальні, культурні, транспортні і інші проблеми. Я думаю, що треба почати святкувати з сьогоднішнього дня, тому що тоді десь 400 добрих справ можна зробити. 400 днів будемо спрацювати, я кожен день одну добру справу для Умані зробити, до 400 років Умані 400 справ зробимо добре. Тому я думаю, що якраз місто зараз в такому доброму стані, що готуючись до унікального ювілею, не так багато міст в Україні мають таку історію, і героїчну, і трагічну, як ваше місто, щоб не скористатися в хорошому сенсі цим ювілеєм, щоб підтягти і повирішувати проблеми людей, які живуть в цьому місті. Я, як і народний депутат, і голова комітету з питань екологічної політики, і як громадський діяч, готовий всіляко допомагати місту. І я переконаний, що ніякі геополітичні чи військові проблеми не повинні заважати вирішенню щоденних проблем людей. Їх треба вирішувати, над ними треба працюватися і працювати. І моя відповідальність, оскільки я підтримав на виборах вашого міського голову, то тепер зобов'язаний йому і вам допомагати, оскільки сам несу відповідальність за місто. Тому сподіваюся, друзі, що і цей, і наступний рік буде роком розвитку і Умані, і України. Ми поборемо всіх ворогів, і, як каже народна мудрість, перемогли Гітлера, переможемо і Путіна. Слава українській армії, слава Україні!
Зі святом привітав військовий комісар Ігор Святий.
У такий важкий для країни час народ з особливою увагою дивиться на своїх захисників. Діти народу, українські воїни, разом з Україною виступають надійним гарантом суверенітету і цілісності держави. Бажаю всім воїнам, а особливо тим, котрі нині перебувають на сході України, міцного здоров'я, мужності, терпіння, надійного родинного тилу, звершення всіх мрій і побажань.
Бажаю вам з честю виконати свій обов'язок, захистити Україну від ворога, живими вернутися додому, ставши прикладом мужності, героїзму для багатьох поколінь.
Подарунком для всіх присутніх став концерт, підготовлений Уманським музичним училищем, колективами Уманського національного університету садівництва, Уманського державного педагогічного університету та міського будинку культури. На завершення всі присутні виконали духовний гімн України. А знаково, що напередодні свята Збройних сил України весь світ вітає волонтерів. Для України сьогоднішнє звання волонтера – це велика почесна місія. Це люди, що підставили своє надійне плече військовим з перших днів початку дій на Сході. Спільною справою стала й відправка автомобіля з потрібними речами, подарунками, дитячими малюнками. Збір гуманітарної допомоги забезпечив волонтерський центр до перемоги разом із міською владою.
На сьогоднішній день в місті проходить акція «З Новим роком солдату». Завдячуючи телеканалу «Умань» і нашому волонтерському центру, ми започаткували таку акцію і вже дуже багато людей приєдналося до цієї акції. Це школа номер 11, школа номер 10, номер 8, номер 1. І хочеться звернутися до уманчан, приєднуйтеся до акції «З Новим роком солдатом». Від нашого волонтерського центру ще планується дві поїздки на схід. Це в неділю через 10 днів Луганська область і ближче до Нового року це район Пісків і Мар'їнка. Дуже будемо всім вдячні за підтримку та допомогу.
Наші бійці 72-га бригада, 14-та. І будемо вести їм генератори, які закуплені Уманським міським виконкомом, плівку, свіжі овочі, колбасу, рибу, ну таке, щоб зробити хлопцям хоч трошки новорічний настрій, щоб у них трохи піднявся. Хочу подякувати всім уманчанам, які є небайдужими до того, що зараз відбувається в нас на Україні. Також подякувати всім нашим хлопцям, атовцям, які на даний час демобілізовані, які кожного разу допомагають нам в погрузці машини, пакуванні, всім нашим волонтерам нашої організації. І також міський виконком, який допоміг нам цей раз придбати хлопцям генератори.
Початку військових дій на сході нашої країни при виконавчому комітеті Уманської міської ради був створений цільовий рахунок, на який надходили кошти від небайдужих уманчан, від організацій, від підприємців, від бізнес-структур. За кошти з цього рахунку ми закупляли засоби особистої гігієни, ті речі, які потребують на сході нашої країни наші бійці. І це і генератори, і тепловізори, і рації, і приціл нічного бачення. Багато-багато-багато тих речей, які потребують. Неодноразово здійснювалися дійсно такі відправки. Також ремонтували і автомобілі.
На сьогодні, як ніколи, важливо об'єднати зусилля військових та громадянського населення, адже у часи смути та військових дій лише разом можна здолати ворога. В Україні народ і армія єдині.
Воїни України, згуртуємося, браття, ми гордість і надія України, ми сини. Не будемо байдужі, розбраття і багаття, ганьби тої чорної гарячої війни. Традиції століття і заповіт нащадкам, свободу і майбутнє країни боронить. Життя нам не зламати, нам бойовим порядком, дітей і рідну неньку потрібно захистить. Армія з народом, з народом України, армія з народом, присягають всі війська.
Армія з народом своєї батьківщини, армія — це доля і сім'я захисника. Бо кожному народу дав волю і свободу, бо кожного народу є своя свята земля, а нашому народу немає переводу, бо за козацьку вроду пліч-о-пліч ти і я. Ми розгорнемо прапор і станемо до строю, за честь і за державу обов'язок служить. Нам не потрібно слави, хай мир панує з нами, а Бог оберігає, всіх нас благословить. Армія з народом, з народом України, армія з народом, присягають всі війська. Армія з народом своєї батьківщини, армія — це доля і сім'я захисника. Армія з народом, з народом України, армія з народом, присягають всі війська. Армія з народом своєї батьківщини, армія — це доля і сім'я захисника. Армія з народом, з народом України, армія з народом, присягають всі війська. Армія з народом своєї батьківщини, армія — це доля і сім'я захисника. Армія з народом, з народом України, армія з народом своєї батьківщини, армія з народом, армія з народом.